Сторінками життя Тараса Григоровича Шевченка. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме у теплий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тарас Григорович Шевченко, пророк, художник, поет. Саме в березні день народження і день смерті його стоять поряд 9-10 березня. Між цими двома березневими днями 47 років життя, яке стало славою і гордістю українського народу. Народився Тарас Григорович Шевченко у селі Моринці на Черкащині у бідній кріпацькій родині. Він жив у великій сім'ї. У нього було п'ятеро сестер та двоє братиків. Змалку Тарас залишився сиротою. Ще з дитинства почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглинка були для нього великою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченкові пощастило. Друзі викупили його в пана з кріпацтва, і він вступив до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. Тарас Шевченко написав буквар для дітей. Для того, щоб могли його всі купити, він коштував 3 копійки. Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховувати почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливого ставлення до родини, домівки.
Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але це його не зломило. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв писати ще підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання, але не встиг цього виконати. Та пам'ять про нього, видатного українця, живе у серцях його співвітчизників і не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й нашу Україну. Давайте й ми з вами вивчимо один із віршів Тараса Григоровича Шевченка. «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А зараз спробуйте ви. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ми сьогодні ознайомилися із життям і творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета і художника. Ніхто так не любив Україну, її квітучу природу, її мужніх і працьовитих людей, як Тарас Григорович Шевченко.